Мир Божий вам, брати і сестри. Я хочу нам сьогодні розповісти одну історію, яка сталася у часи, коли Господь наш Ісус Христос ходив по землі. Тоді на території країни Ізраїль, Юдея, було одне таке містечко Наїн. І в тому місці розігралася така трагедія. У однієї вдови помер син одинак. Вся надія її, вся радість, вся будущність її померла. Розігралася трагедія, жінка сумує, плаче. Йде похорон, похоронна процесія йде. А тим часом у другому кінці ходить той, хто має владу і над смертю. Мандрує по Ізраїлеві від села до села, від міста до міста, проповідуючи Слово Боже Ісус Христос. Проповідує: покайтеся, бо приблизилось Царство Боже. І якраз в той час, на той момент, він підходить до міста Наїн, а з міста у браму виносять юнака. Похоронна процесія. Мати бідна плаче, не може се втішити, бо вся надія, все, що в неї було, і старість її, і печаль її, і радість її померла, несуть на носілках мертвого юношу. Ісус Христос зжалівся над тією вдовою, зупинив її і каже: не плач, не плач. І підходить до тих, що несли гріб, труну, зупинив їх і промовляє до юнака: юначе, встань. Юнак мертвий встав.
Юнак встав і почав говорити. О, яка то була радість велика для тієї жінки, котра дуже скорбіла, плакала. Я думаю, межі тій радості не було. Коли прийшов той володар, котрий має владу і над смертю. І от до цього володаря і ми з вами прибігаємо. До Спасителя наших душ, Господа нашого Ісуса Христа. І читаючи Слово Боже, брати і сестри, бачимо чудо сталося в Наїні, якого ніхто не очікував. Коли той хлопчина помер, юнак помер у себе вдома у матері, рідній хаті, в хаті рідної матері, то ніхто і гадки не мав, що він повернеться до хати живий, бо його несли на похорон, похоронити. Кладовище по всім, як бачимо, читаючи, що було не у місті, а за містом. Як і тепер зазвичай кладовище роблять за населеним пунктом, за селом чи за містом. В рідких случаях є старі кладовища ще, але я думаю, що колись вони були за селом, але село розрослося і воно оказалося всередині села, ще в краю села. Але ми бачимо, що коли прийшов той, що має силу і над смертю, то смерть не могла утримати того юнака, а вона його відпустила. Відпустила, бо Ісус указав: юначе, встань. Так, дорогі брати і сестри, і ми з вами. Коли прийде час, то незалежно від того нашого бажання, хочемо ми чи не хочемо ми, прийде голос труби, голос Божий, і ми встанемо.
То проти нашої волі, проти нашого бажання кожний встане. Але до чого встане і з чим встане, то вже буде персональна наша задача, чи може бути багаж, який ми накопимо тут на землі. Але читаючи Слово Боже, слухаючи Ісуса Христа, каже Ісус Христос в Євангелії від Матвія 25, послідній вірш: і підуть одні у муку вічну, а другі в життя вічне. Брати і сестри, я б не хотів когось лякати, бо Бог не створив людину, щоб її залякувати. Бог створив людину для слави імені Свого. І каже Бог, наголошує на тому багато разів: я не хочу смерті грішника. Я хочу, щоб грішник покаявся, відвернув себе від своїх злих діл, почав робити добро і мав життя вічне. Я просто хочу вам сказати усім нам, що прийде час, хочемо ми чи не хочемо, нам прийдеться відповідати за свої дії. Перед Богом, перед Святим Престолом. Вибір ми робимо сьогодні. І сьогодні йде суд над нами. Так казав Ісус Христос. Від слов своїх осудишся, від слов своїх оправдаєшся. Як ми будемо з вами провадити своє життя на цій землі, так будемо мати і вічність таку. Хіба що зможемо, але маємо можливість покаятися, якщо наші діла погані, кепські, перестати їх робити, мати життя вічне. Для цього Господь пожертвував Сином Своїм, Ісусом Христом, щоб кров Христова могла нас очистити від усякого гріха, якщо ми визнаємо той гріх і каємося в тих гріхах. Нехай буде прославлений великий наш Бог в ім'я Ісуса Христа. Амінь.